Продовжуємо огляд. Замірили якраз нового покриття. Капот у нас фарбований під плівкою. Тобто у нас є показник 450 мікрон. І такий показник, наприклад, 330 мікрон. Також у нас все крило в бронеплівці. Показники 283. Це крило не фарбоване. 115 мікрон. Частина даху 115 мікрон. Також не фарбовано. 95 мікрон не фарбовано, але поліровано гарно. Ця дверка у нас фарбована. Показники 150-237 мікрон. Також фарбовано заднє праве крило. Такі показники на стійці. 234 тут і тут трошечки більше маємо 500 мікрон. Перевіримо дверний проєм. Ось переход ми бачимо і відчуваємо його на дотик. Сам проєм цілий, 88 мікрон. Стійка 73 мікрони, це є рідна фарба. Також тут ми бачимо відлущення лаку. Ось постараюсь ось приблизити ось такое. Зверху такого нема, це тільки в одному куту.
Так, частина криші 140 мікрон, 133 мікрона. Криша у нас рідна. Кришка багажника 104 мікрона, також оригінальний слій. Заднє ліве крило також підфарбовувалося, але косметично. Тобто є такі показники 103, як рідні, і такі, як 170 нерідні. Чисто косметика по арці фарбована. Дверка задня ліва також оригінал, 117 мікрон. Дверка водія 105 мікрон, також оригінал. Стієчка полірована, але 86 мікрон. Тут питання, мабуть, будуть. 133. Дуже, мабуть, сильно відполірована ця частина. Тут підкапано трохи. Але 63 мікрони. Так, і переднє ліве крило також у нас в плівці. Але показники маємо рівні 300 мікрон, тому воно рідне. Далі підемо по косячкам, по нюансам. Розріз по плівці маємо такий. Тут також по бамперку передньому. Тобто робили по лікалу бампер, не підрізаючи, так скажімо. Фара у нас тут є такий момент з тріщинками. Зазор трошки відсутній по передньому бамперу та крилу. На крилі така є подряпинка, замазана кісточкою з цієї сторони. Маю сумнів, що під плівкою пленка була поцарапана. Можливо. Так, потіє показчик повороту на зеркалі, трохи тут є подряпинки. Воно також в плівці, але тут немає нюансів. Так, на дверях от такі є моменти. На передній правій двері є вм'ятинка, сколик. По резині показував на минулого разу. Бампер задній фарбований. Криша візуально ціла.
Є подряпини по бамперу. Камера погано передає, але вони є. Так, є по крилу тут подряпинки мілкі. На двері задній лівій подряпини. Тут підфарбовано, підкапано трошки. Оця частина також вм'ятинка від відкривання дверей, мабуть, в якийсь об'єкт. Подряпини під ручками. Також видно такі моменти. Це зеркало нормальне, але тут є подряпинка по самому дзеркалу і по... Так, продовжуємо по салону. Продавець сказав, що ми мали тут любителя AliExpress, було все в AMG. Наклейки, були накладки якісь, тому трошки тут пошкоджено ось рульове кермо, підзношене. Кнопка, каже продавець, є в наявності, трохи на приборній панелі тут є подряпинки незначні. Підлокітник. Бачите, з такими подряпинками. Тут також AMG. Тут також AMG. По сидінню все окей.
Сезон работает, я не пойму, кто это говорит.
Там помилка в пам'яті. Сохраненная написано, да?
Не знаю.
Ремень безпеки оригінал. Оригінал.
Камера тоже работает.
Почитайте актуальне. Актуальне — це актуальне, а це все в пам'яті, це таке з лівої частини, так. Так, по задньому ряду є, ми маємо шторку. Шторка працездатна. Все порядок. Каже, людина, якась є штука, що можна YouTube дивитися. Це все нюанси, підігріви. У нас є сидінь заднього ряду. Люк панорама працюють. Багажне відділення трохи.
Две ошибки закрыла.
Кришка багажнику. Без питань. Запаска у нас є чи немає? Тут знизу, да? Не будемо піднімати, бо тут куча, куча всього.
Поднять это?
Задній ряд трошки тут брудно, але так, докаточки маємо. Наборчик маємо. Ага, все, порядок. Ще один є комплект коврів. Від цього ж автомобіля, так? Да?
Так, лючок я показував, але ще раз покажу. Все в порядку, не обламано пістолети не забувало на заправках. По правій стороні тут чище. Третій, другий рік тут скло одне встановлено, тут третього року. Але там так само, це допустимо. Це є оригінальне скління, тут також AMG. Сидіння в нормі, порожки в нормі. Трошки тут підтягнуто бронеплівкою. Є пульт, є навушники. Це все є. Тут лопнувша у нас накладочка, болячка цих автомобілів. Так. Тут строчка в порядку, ніхто не тягнув, не перешивав, не зношено. Заклеєно тут теж бронеплівкою трошки. Ремень безпеки теж оригінал. Так. Заглушечка. Клімат-контроль. Це, я так розумію, нештатна якась накладка на кнопку стоїть. І бардачочок. Тут також є клей якийсь, мабуть, якась була наліпка. По самій торпеді все ок. Зауважень немає. Так, на огляді у нас GL 350. Значить, у нас поміняні стоять пневмобалони задньої подушки. Все окей. Значить, салінблоки нижніх важелів потрібно міняти, тому що вони зношені. Стійки стабілізатора вони також зношені. І зношений оцей верхній важель. Салінблоки на цьому верхньому важелі. Їх також під заміну. Так, по задку диск підзношений, але колодок там залишок процентів 30. Небагато, і треба буде їх міняти. Такі супорти з пластмасовими накладками у нас дуже гарні і красиві. Роздатка вся суха, питань по ній немає. Сажового фільтру немає, він вирізаний, все видно, віконце. Також сліди підтікання заднього сальнику коленвалу ми бачимо. Так. Далі резина у нас під'їдається. Ось такий є гвіздок у нас в колесі. Так, попередку цю шару під заміну. Супорта також тут з пластмасками, зараз покажу. Колодки і диски під заміну. Пильничок полуосі під заміну. В такому він вигляді. Що ми ще попередку казали? Шарова. Стойки, втулки попередку по задку, стойки стабілізатору, передні і задні. Гуму під'їдає, мабуть, за того, що шарова, да, у нас люфтить гарно. Більше всього за цього. От такі у нас накладки, вони пластикові. З написами AMG. Не повсюди, але таке у нас є. Ну, це треба просто убрати, це не питання, не проблема. Причіпне з розеткою.
Але ним не так часто і користувалися. Бамперок задній фарбований. Така шагренька у нас видно. Так, по ходовій частині більше нічого цікавого немає.